Знайти значення виразу три синус квадрат альфа мінус сім косинус квадрат альфа, якщо косинус альфа дорівнює мінус нуль цілих одна десята. Синус квадрат альфа розпишемо за основною тригонометричною тотожністю один мінус косинус квадрат альфа. І відняти сім косинус квадрат альфа, те, що було за умовою. Розкриваємо дужки. три нам треба помножити на один і на мінус косинус квадрат альфа. три помножити на один буде три. три на мінус косинус квадрат альфа буде мінус три косинус квадрат альфа. І відняти сім косинус квадрат альфа. Зводимо подібні доданки. Мінус три косинус квадрат альфа, мінус сім косинус квадрат альфа. Це буде дорівнювати мінус десять косинус квадрат альфа. Отже, три відняти десять косинус квадрат альфа. Тепер підставляємо замість косинуса його значення. десять помножити на мінус нуль цілих одну десяту. У нас косинус за умовою мінус нуль цілих одна десята. Але косинус в квадраті, тому мінус нуль цілих одна десята підносимо до квадрата. три відняти десять помножене на нуль цілих одну соту. нуль цілих одна десята в квадраті це буде нуль цілих одна сота. десять помножити на нуль цілих одну соту, це означає, що нам треба перенести кому вправо на одну цифру. Буде мінус, відняти нуль цілих одну десяту. три відняти нуль цілих одну десяту буде дорівнювати дві цілих дев'ять десятих. Варіант відповіді буде Б. Наступне завдання: синус пі відняти два альфа, додати два косинус три других пі плюс альфа, помножене на синус три других пі мінус альфа. Використовуємо формули зведення. При значенні пі функція залишається такою самою, при три пі на два функція зміниться на кофункцію. Синус пі відняти два альфа, це буде дорівнювати синус два альфа. Тепер нам треба подивитись, який буде мати знак цей кут. Пі віднімаємо кут, опиняємось в другій чверті, в другій чверті синус додатній. Значить, знак мінус ми не ставимо. Плюс два, тепер косинус три пі на два зміниться на синус, на кофункцію. Синус буде альфа.
Дивимось на знак. три пі на два додаємо кут альфа. Це в нас четверта чверть. В четвертій чверті косинус додатній, значить синус так само буде додатній. І помножити на синус три пі на два відняти альфа. Синус у нас зміниться на косинус альфа. І подивимось на одиничному колі на знак. три пі на два відняти кут альфа, це повернутись назад. Третя чверть, в третій чверті синус від'ємний, тому перед косинусом поставимо знак мінус. Синус два альфа пишемо поки що без змін. два синус альфа помножити на мінус косинус альфа. Буде мінус два синус альфа на косинус альфа. два синус альфа помножити на косинус альфа – це формула подвоєного кута. Буде дорівнювати синус два альфа. Синус два альфа відняти синус два альфа – це буде дорівнювати нулю. Варіант відповіді буде Д.